Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Воювати після 60. Президент України підписав закон, що дозволяє особам віком 60+ поповнити лави ЗСУ за контрактом. Епідситуація тижня. Понад півсотні черкащан захворіли на гострі кишкові інфекції. Черкаські комунальники отримали обладнання, що дозволить надавати послуги з водопостачання під час відключень електроенергії. Тепер про це детальніше. Люди 60+ зможуть за власним бажанням поповнити лави ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський підписав відповідний закон, йдеться на сайті Верховної Ради. Зміни необхідні, щоб забезпечити законодавчі підстави для прийняття на військову службу за контрактом у період дії воєнного стану осіб віком від 60 років. Вони мають бути придатними за станом здоров'я для проходження військової служби згідно висновків військово-лікарської комісії. Нагадаємо, Верховна Рада України 16 липня 2025 року прийняла у другому читанні та в цілому проєкт закону про внесення змін до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Він регулює норми проходження військової служби за контрактом особами, які досягли граничного віку перебування на військовій службі. Арсенал зброї у власному помешканні. Тротилові шашки, боєприпаси, зброю, а також набої виявили правоохоронці у жителя села Драбівці. Про це повідомляє поліція Черкаської області. Поліцейські Золотоніського районного відділу поліції ГУНП в Черкаській області під процесуальним керівництвом Золотоніської окружної прокуратури провели санкціонований обшук у домоволодінні 40-річного місцевого мешканця. Під час обшуку обійстя поліцейські також виявили понад 300 набоїв, пістолет, 6 магазинів до автоматичної зброї та речовину, схожу на пластид. Вилучене направили на експертне дослідження. Чоловіка затримали та повідомили про підозру. Санкція статті передбачає до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Наразі суд обрав йому запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Понад півсотні черкащан захворіли на гострі кишкові інфекції, повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб. Дані отримано за результатами щотижневого моніторингу, проведеного з 21 по 27 липня. Відтак, у Черкаському районі виявлено 36 випадків захворювання, у Звенигородському – 10, в Уманському – 5, а в Золотоніському – 2 випадки зараження. Випадки сальмонельозу реєструвалися на території Шполянської, Жашківської, Городищенської, Смілянської територіальних громад.
Фахівці центру нагадують, що знизити шанси підхопити кишкову інфекцію можна, дотримуючи правил особистої гігієни та оброблюючи овочі та фрукти перед вживанням. За перших ознак захворювання, підвищення температури тіла, головний біль, біль у животі, одразу звертайтесь до лікаря. Комунальники отримали нове обладнання, що працюватиме і під час відключення світла. Це два електромагнітні витратоміри, які нещодавно передали партнери на баланс Черкасиводоканалу, повідомляється на сторінці комунального підприємства. Компанія-виробник надала техніку на безоплатній основі. Обладнання вже встановлено на одній з каналізаційних насосних станцій. Ми вдячні компанії за таку підтримку. Це вагомий внесок для підприємства і міста в цілому. Монтаж ми виконали власними силами. Нові прилади значно точніші і витриваліші за попередні ультразвукові витратоміри, зазначає очільник комунального підприємства Іван Сухарьков. У компанії виробника додають, це обладнання сприяє безперебійному водопостачанню під час відключення електроенергії та в цілому стабільній роботі водоканалів. Національний банк України розглядає можливість вилучити з готівкового обігу монет номіналом 10 копійок. Процес запустять із 1 жовтня, повідомляється на сайті установи. Як пояснюють в Нацбанку, ця категорія монет не відіграє важливу роль у розрахунках за товари та послуги. Рішення про поступове їхнє вилучення дасть змогу скоротити витрати на виготовлення, оброблення, транспортування, зберігання та обіг таких монет. Проте ці розмінні монети і надалі лишатимуться в обігу. Банки України зможуть приймати від громадян та бізнесу монети цим номіналом, але повертати в обіг не будуть. Натомість дріб'язок передаватимуть до Національного банку для подальшого їх перерахування та утилізації. Кабмін затвердив постанову про типи організації освітньої діяльності закладів дошкільної освіти. Відтепер навчання може здійснюватися не лише у традиційних дитячих садках чи яслах. Це можуть бути міні-садочки, сімейні та мобільні, центри розвитку та педагогічного партнерства і приватні заклади дошкільної освіти. Про це у телеграм-каналі повідомляє голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак. Тепер освітня діяльність закладів дошкільної освіти може бути декількох типів. Ясла від 3 місяців до 3 років, дитячий садок від 2 до 6-7 років, мобільний дитячий садок на базі спеціально облаштованого транспортного засобу, сімейний або родинний садок, міні-садок з одночасним перебуванням не більше 5 дітей, центр педагогічного партнерства, що забезпечує розвиток дітей від народження за обов'язковою участю їх батьків або одного з них, центр розвитку дитини для участі в окремих освітніх програмах чи доступу до інших видів підтримки – психологічної, педагогічної чи корекційної.
Положення розповсюджується на державні, комунальні, приватні, кооперативні заклади. Черкаський зоопарк влітку – одна з найпопулярніших локацій серед черкасців та гостей міста. Тут постійно працюють над удосконаленням зон. Та найголовніше, самі мешканці звіринця почуваються тут комфортно. Доказом цього є поповнення різних видів тварин. Малечу не ховають, тож відвідувачі можуть помилуватися нею і сьогодні.
Цього року в зоологічному парку вперше народилися дитинчата приматів виду ігрунка Жофруа. Також є поповнення у козуль, степових орлів та пугачів. У самки капуцина наразі триває вагітність.
Про вже такі невеличкі види, там фазанові, там деякі гусей. Тобто, ну, все нормально. В цьому плані якось більш-менш нормально зараз у нас. Є поповнення у мангустів, жовтих мангустів. Вже у нас забронювали, у нас Рівненський зоопарк буде забирати групу цих мангустів до себе.
Купувати нові види тварин зоопарк цього року не планує. У разі потреби в поповненні, особливо серед дрібних видів, формуються пари або групи. Відбувається зміна самки чи самця.
Наразі зараз питання є по фенікам, невеличким нашим лисичкам, бо вже 3 роки у нас нема розведення і потрібно, я так розумію, змінювати самця. Самочки у нас молоді, а самець ж старенький. Тобто є проблеми. Тобто ми будемо, скажімо, якихось тварин все ж таки поповнювати, але я не думаю, що це буде так радикально, щоб змінювати там видовий склад. Буде на тераріуми там невеличка там частина.
Через прохолодну та дощову погоду в травні тварини перебували у зимових приміщеннях. Наразі їх поступово почали випускати у літні вольєри. За словами директора, тривають роботи з покращення умов утримання на зимовий період.
Ми, скажімо, ну, максимально, скажімо, випускаємо всіх тварин в літні вольєри, є укриття, є постійний доступ до води. А ми готуємо, особливо в спекотні дні, ми готуємо морозиво для них. І зараз починаємо вже готувати. Тобто це для і приматів, це фруктові компоти скажімо, з цілими фруктами. Ми їх заморожуємо, де у вигляді морозива. Для хижаків та ж ситуація.
Щоб забезпечити комфорт тваринам у спекотну погоду, у вольєрах передбачені укриття та водойми. Найчутливішими до високих температур є види, що природньо мешкають на території України.
Якщо дуже велика там температура, спекотно, то зазвичай вони дуже, ну, скажімо так, погано переносять такі температури. Інші тварини там тропічного поясу або там пустинні, то для них якраз наоборот ця температура якраз найбільш приваблива і більш комфортна.
За словами Євгена Вана, найважливіше правило для відвідувачів – не годувати тварин сторонніми продуктами. Були випадки, коли давали чипси чи тістечка, що може завдавати шкоди здоров'ю тваринам.
Не годуйте тварин. У нас достатньо можливостей Скажімо, більш, скажімо, наситити раціон продуктами є великі зараз, ну, скажімо, можливості і у нас. Тобто є у нас і холодильники, є у нас вже, скажімо, склади. Зараз ми будемо завозити сіно першого ж покосу для наших копитних тварин. Тобто всі продукти у нас є.
Літній період у зоопарку – це час активного відвідування, зокрема великої кількості екскурсій та дітей. У цьому зв'язку тваринам необхідні спокій і тиша, адже надмірний шум або стрес можуть мати негативні наслідки для їхнього здоров'я, зазначив директор.
Зоопарк – це територія такого спокою, скажімо так. Да? То потрібно менше все ж таки кричати, я розумію дітей, але і дітки теж повинні розуміти, і дорослі звертати увагу на те, що все-таки в зоопарку повинен бути спокій. Тому що ми, буває, скажімо, це не часто, але ми втрачаємо особливо там деяких тварин, особливо серед птахів. Це фазани, це можуть бути папуги, які з переляку у них, скажімо, не витримує серце, вони гинуть.
Відвідувачка зоопарку Тетяна розповідає, що приїжджає сюди з дітьми вже не перший рік. Каже, цього разу вдалося побачити всіх тварин, навіть ведмедів, які зазвичай ховаються.
Сюди приїжджаємо два рази в рік, то кожен раз їм цікаво дуже. Ну, а що сказати, дуже хорошо, красиво, можна відпочити тут. В кожному зоопарку по-різному. В Києві, наприклад, то там ото й жирафи є. Це, ну, у нас тут свої тварини, наче всіх вистачає.
Все сподобалось, все чудово, чисто, приємно. Не всі звірі, правда, виходили до нас, бо відпочивали. Так, в принципі, все супер. Всіх побачили, кого хотіли. Тигра, мавпочок, зміючок.
Вероніка приїхала на екскурсію разом зі своїм класом із села Хутори. Розповідає, що дізналася багато нового про світ тварин.
Я тут і раніше була, мені дуже подобається. Тут є пелікани, крокодили. Дуже гарно, щоб тут папужки були, мавпочки. Мені дуже все сподобалось.
Яких тварин у зоопарку, на вашу думку, не вистачає?
Ой, я не знаю. Тут, мабуть, страусів, фламінго. Мені кажеться, вони були б тут не лишніми.
Родзинкою зоопарку є екзотичні рослини, які можуть зацікавити відвідувачів, зокрема тих, хто цікавиться ботанікою. Наприклад, тюльпанове дерево, яке цьогоріч розквіло вперше. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
На набережній Осташівського ставу в Умані презентували прототип мобільного туристично-інформаційного центру. Модель створено студентами Харківської школи архітектури. Протягом липня молоді архітектори й архітекторки шукали, як зробити туризм в Умані більш дружнім, відкритим та сучасним. Цей туристичний центр не є остаточним рішенням. Він створений, аби протестувати ідею, отримати відгук та вдосконалити конструкцію. Модель мандруватиме містом, змінюючи локації, щоб зрозуміти, де такий формат працює найкраще.
Планується, що простір стане місцем для діалогу та взаємодії. Проводитимуться майстер-класи, зустрічі, міні-концерти. Або ж відвідувачі зможуть просто відпочити та дізнатися щось нове про місто. На фоні високих температурних показників існують умови для утворення осередків інтенсивних гроз, зливових дощів, подекуди зі шквалами та градом. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, 30 липня вологий характер погоди збережеться. Рвучкий вітер наповнить регіон свіжістю, спека трішки спаде. Вночі очікується 14-19 градусів, вдень 22-27 градусів. Також оголошено перший рівень небезпеки. По області та в обласному центрі очікуються грози, в окремих районах град 6-19 мм та шквали 15-22 метри за секунду. Тож будьте обережні. А в давнину спостерігали за погодою в останні 2 дні липня, адже вважалося, що саме такою буде осінь. Дивились на зорі. Якщо вони яскраві, то осінь буде не лише сонячною, а й теплою. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!